21 листопада 2013 року початок подій, які спочатку називали Євромайданом, а трохи згодом Революція Гідності.
20 лютого 2014 року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників.
Всього за день було вбито до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею.
Кожен у цієї Небесної Сотні, як і ми, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення і свої невідкладні справи.
Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, чесну, демократичну Україну.
Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні, захисники неньки України.
Давайте пом'янемо загиблих героїв хвилиною мовчання.
Україна заплатила високу ціну за звільнення від диктатури і світ зробив цінний вибір – бути частиною Європи.
20 лютого 2014 року – день початку російської агресії, коли Росія здійснила міжнародний злочин, грубо порушуючи територіальну цілісність та суверенітет України. Російські війська розпочали окупацію Криму.
Ніхто не міг уявити, що у 21 столітті розпочнеться братовбивча війна між народами, які пліч-опліч боролись за свободу і перемогу у радянсько-німецькій війні.
Російська армія, ховаючись за спинами мирних жителів Донбасу, прикриваючись гаслами про захист російськомовних українців, розпочала воєнні дії і на сході України.
Навколо вибухи, стогін, горе, до нас прийшла справжня кровопролитна війна.
На
Падало, земля горіла, лунали постріли, стікала кров.
На покуті свіча тремтіла, молилась там батьківська любов.
Не вберегла дітей своїх країна, темніє небо, воїн пада на коліна.
З життям прощатись не спіша, розбите серце і поранена душа.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які віддали свої голови за наше майбутнє.
А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества і справедливості жертвував собою.
Вони повинні жити в нашій пам'яті. Ми завжди будемо згадувати наших героїв, бо герої не вмирають.
Героям павшим, мертвими за світле майбутнє України присвячується.
Їх вже нема, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна?
Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях.
Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають!
Україна понад усе!